Пішла ще позаглядати на свої жоржинки. І ось дивлюся, я не знаю, що це за сорт жоржин. Ну, тут ось зі сторони. Чи може це якийсь другий сорт посадила? Так ні, ось на одній бадилці, дивіться, така квітка з пелюсточки трошки. А тут ось така. Вау! Вау! А як так? Другий ось такий і третій такий самий. Це, напевно, розділила. Четвертий жовтий, п'ятий рожевий такий і шостий такий самий. Сьомий ось такий фіолетовий. Щось ввечері погано передає. Сьомий, да, це восьмий жовтий з жовто-гарячим. Боже, який дев'ятий. Дев'ятий жовтенький такий почеканий. Тут який цвіт. Рожевий такий теж почеканий. Тут жовтий з розовим. Такі смужки. Ну, це, бачите, вже на осінь вони вже не такі красиві, зразу такі гарнючі були. Потім ось отакий тоненький жовто-жовто-гарячий. Потім ось такий красивий. І слідуючий такий самий гарнючий. І останній ось такий гарний. Красивий. Красивий. О, це так як перший, да? Як перший, бачите, біла ця.